Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зробити дуже цікаву поробку. Присвячена вона у нас буде Великоднім святам. Сьогодні ми з вами зробимо з яєчка дуже красивого пасхального кролика. Дуже прості сьогодні у нас матеріали, у кожного знайдеться вдома. Це серветки для прибирання м'якенькі. Ось у мене такий дуже яскравий, гарний, красивий блакитний колір. Саме її я обрала сьогодні для роботи. Також знадобиться сьогодні нам така губка, вона більш жорстка, також кухонна для миття посуду. Користуватися ми будемо сьогодні степлером, бо також знадобиться нам сьогодні двосторонній скотч. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що нам треба приготувати яєчко, яке у нас вже відварене, білого кольору воно у мене, і на яєчко намалювати личко нашого кролика, а саме оченята, носик, щічки, вусика. Варто, я думаю, починати. Робити я це буду фломастером, не поспішайте, все вийде. Ось таке личко вийшло у мене. Я намалювала очі, носик, щічки, вусика і навіть брови. Ні в якому разі фломастер не треба чіпати, поки він не висохне, тому що малюнок ви просто розмажете пальцями. Обережненько покладіть, хай воно все підсихає. Поки у нас личко буде висихати, ми з вами будемо працювати з нашими іншими деталями. Що я приготувала? З нашої серветки я вирізала смужечку, я вирізала е, такий невеликий кружечок, е, десь приблизно три з половиною сантиметра в діаметрі. З серветки я вирізала вушка ось таким чином. Ось так. Вушка у нас два. Ось тут вони знизу будуть у нас скріплюватися, вони повинні бути з'єднані. Так. І я приготувала з нашої грубішої серветки ось таке кільце. Воно дуже важливе для того, щоб коли ми з вами будемо збирати вже повністю нашу поробочку і будемо ставити нашого кролика, вона буде слугувати як підставочка. І зайчик буде наш, наш кролик, наш герой буде е, дуже рівненько стояти, не буде падати. З чого ми починаємо? Ну, по-перше, е, беремо в руки смужку, е, беремо наше яєчко і нам треба ось так обгорнути нашою смужечкою.
щоб воно щільно прилягало. Так, пальчиками притримали. Приблизно я вже бачу, де мені треба буде степлером заколоти. Ось так. І я це роблю. Вивертаю ось так. Давайте ще раз поміряємо. Да, все дуже добре так надягається і щільненько тримається. Так, знімаю поки що. Личко хай поки полежить. Що роблю тепер? Тепер беру кружечок, беру моє кільце, ось так. Зверху накладаю смужечку, рівненько все підрівнюю, ось так, тримаю. І степлером прикріплюю. Один раз. Одного разу буде достатньо. Все, воно буде вже тут у нас триматися. Ось так. Нам залишилося приєднати тільки вуха. Що ми робимо? Ну, степлером не хочеться їх з'єднувати між собою, тому що буде видно ось цю скріпку. Я вам пропоную використати двосторонній скотч. Так, якщо скотчу немає, ну от немає скотчу, можна користуватися клеєм, але е, треба буде все ж таки почекати трошки більше часу, поки клей підсохне, тому, тому що е, серветочка, ну, достатньо іноді важко е, склеюється. Треба буде трошки почекати, потримати. Скотч набагато швидше все це робить. Так, скотч ми приєднали. Тепер беремо перше наше вушко, пронизуємо, обгортаємо і зустрічаються рівненько наші дві половиночки. Так, все, перше вушко у нас вже закріпилося. Беремо друге. Знову відрізаємо дві невеликі такі частиночки, два прямокутничка. Ось так. Притискаємо, знімаємо папір. Так, продіваємо друге вушко. Так, старайтеся ось тут посередині. Зустрічається зверху у нас.
Точки. Так. І, я думаю, вже можна сюди ставити яєчко на місце. Так, давайте подивимося, як буде виглядати наш кролик. Вдягаємо, підправляємо. Так, стоїть все рівненько. Ну, у мене ще така є дуже цікава ідея, щоб це був у нас справжній такий джентльмен. Можна з серветки зробити йому ось такого метелика. Що для цього потрібно? Вирізати прямокутничок. Так? А з рожевої серветочки, ось у мене є такі залишки, можна вирізати тоненьку смужечку. Так. І посередині прямокутничок ось так зав'язати. Так, у мене метелик вже готовий. Я приклеїла вже, приєднала двосторонній скотч до зворотнього, до зворотньої сторони і можу вже приєднувати метелика на мою поробочку. Ось такий дуже красивий пасхальний кролик у мене вийшов. Всім бажаю успіху! Я думаю, у вас все вийде. Всім па-па!